Друзі, всім привіт! Постає таке питання, як же ж правильно поливати кавуни та дині? Ну, давайте спочатку. Якщо ми беремо кавуни і дині з прямого посіву, у нас є прямий посів, ми посіяли насінинку, поливаємо стабільно, щоб була волога. Але якщо ви не поливаєте там декілька днів, потрібно перевіряти, чи не з'являється корочка на ґрунті. Бо бувають нюанси, коли ви посіяли, полили, дуже велика спека, насіннячко не може пробити ту корочку, а якщо пробиває, то воно сильно травмується, і після цього бувають різні нюанси. Тому це саме головне. Якщо у вас плівка для мульчування, робите отвори і поливаєте каплею. Якщо у вас капля, перевіряєте, скільки у вас вилив емітера, ну і відповідно шаг повинен бути, щоб максимально близько було біля корінчика нашої рослинки. Поливаємо стабільно раз там 2-3 дні. Звісно, спостерігаємо, яка в нас волога. Якщо в нас відкритий ґрунт, ми бачимо, що вологи не вистачає, ви поливаєте. Якщо волога є, то відповідно не поливаєте. По плівці для мульчування трошки складніше, так як, ну, якщо чорна плівка, звісно. Бо під чорною плівкою нічого не видно, відповідно потрібно перевіряти, що у нас там робиться. Якщо є волога, ми не поливаємо. Ну, зазвичай на власному досвіді, то раз у 2-3 дні у нас поливається кавун, волога стабільна, корінчик не гниє, хвороб ніяких немає, тобто робимо все правильно. Також, якщо у нас крапельна стрічка, то ми, звісно, можемо вносити через крапельну стрічку різні добрива, це дуже-дуже добре, навіть біодобрива, бо на власному досвіді біодобрива це дуже круто. Якщо ви бачите, що кавунчик уже доходить до дозрівання, то ми припиняємо взагалі полив, так як буде він водянистий, як говорять в народі, і не солодкий взагалі. Тому, друзі, всім дякую за перегляд, гарного вам дня, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Ну і ставте вподобайки. Гарної вам дня, друзі!